Щиро вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами цікавими предметами, рідкісними, які потрапили до моїх рук. Це є такі різні вінтажні, навіть антикварні предмети з парфумерії. Кожен з нас він щось любить. Любить рибалити, любить там по гриби ходити, а хтось любить колекціонувати. І ось такі предмети вони можуть мати інтерес в колекціонерів, тому що вони є дійсно вінтажні і до деякої міри певні предмети досить нелегко дістати в свою колекцію. Але якщо їх придбати, якщо їх справді отримати, то ці предмети вони по-справжньому прикрасять оселю, прикрасять вашу полку і вашу колекцію. Тому пропоную вам переглянути ці предмети, дещо подивитись по них і будемо приступати до ознайомлення з ними. І так, хочу звернути вашу увагу саме перше на ось цей набір з чотирьох предметів. Він є одним набором, це все йде. Є такий лоток, він використовується для гребінця, для різних заколок для волосся, резинок і так далі. Сюди можна це все складати. Далі йде у нас така ємкість для лосьйону, для одеколону. Сюди теж його можна наливати і використовувати. Це все в хорошому стані, воно все вінтажне, йому по 50 років деяким предметам і більше. Так. Ось, потім можемо оглянути ось цю річ. Це є шкатулка. Це шкатулка. Ось так знімається. Кришечка скляна, шкатулочка з зеленого скла. Тут бачимо, ніяких ніде клеїв, нічого немає. Очевидно, вони тут не ставилися. Так, ну, мабуть, їх тут не потрібно. Сюди можна складати кольца, сережки, цепочки, брошки різні і так далі. Воно так досить буде за цим склом елегантно виглядати. Ось такий предмет. І четвертий предмет з цієї серії, з цього набору. Ось навіть якась шлейба тут є. Так. Це є флакон для духів. Він тут розкручується. Ось тут мали бути духи, можна їх сюди заправити. Нові якісь духи. Трубочка, шланг мав бути. Але бачимо, він тут втрачений. Він тут є втрачений. На жаль, та. Але це можна виправити.
Далі <clears throat> тут повинен бути шланг, він теж, бачимо, від старості переламався, ну і він втрачений є шланг і груша. Нажимаєш, насос качає і через форсунку на вас пшикає одеколон або духи. Так, ось такий предмет. Предмет в хорошому стані. В хорошому стані, якихось дефектів нема. Ну, звичайно, є сліди зносу, ми це повинні всі розуміти, тому що це є автентичні такі предмети, такі вінтажні, старовинні, рідкісні, деякі з них, та доволі нелегко деякі дістати. Ну і тому, можливо, деякі можуть мати чуть-чуть якісь сліди зносу. Але в даному випадку цей набір є практично ідеальним. Ось тут є, так не видно на око, але якщо так рукою пощупати, то відчувається, що якийсь такий мінімальний десь там, чи то скольчик, чи то дефект на склі, ну щось таке є, та. Але на око його не видно. Ну і це добре, що його не видно. Переходимо до наступного набору. Далі ось таких набір з таких двох посудин. Перше, це є шкатулочка, теж для прикрас. Можна сюди складати кольця, цепочки, кульчики, ну і інші предмети, пов'язані такі ну, жіночні та, прикраси, щоб жінка дуже гарно виглядала, вона носить прикраси. От сюди їх можна складати. Це є дуже добре. Це є дуже добре. Всі ми любимо красоту, <laughs> особливо коли дружини гарно виглядають, дівчата гарно виглядають. Та? Ось. Якщо подивитись, це є теж в хорошому стані. Так, було видно, сколів нема. Ну, якісь мікро, тут щось мікро є, так? Ось, не знаю, покаже воно, не покаже. Ну, таке, та. Ну, теж предмет вінтажний, тому це не є дефект, скажімо так. Та? Тут капелька залита, <laughs> бульбашка. Та. Чи це хрусталь? Ну, можливо. Дехто пише, що це хрусталь, дехто має таку думку, дехто вважає. Не знаю я, не знаю. Тут є така от різьба по склі, ось як воно звенить. Так звенить, можливо, це справді хрустальне скло. Не можу вам точно сказати, не експерт я в цій справі. Інша посудина це є теж такий для духів. Така посудина є скляний масивний корок закривати, аби не вивітрювалось. Ну, теж такий цікавий набір з двох предметів. Так, переходимо до наступного набору. Це буде у нас набір з таких предметів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таких неординарних, цікавих предметів. Це є флакони від компанії Avon.
Та й дійсно ви все добре почули. Компанія Avon в 60-х роках вона почала виробляти такі флакони і в них наливати парфуми. Ну, ідею таку створити такі флакони-скульптурки можна рахувати поверненням, ну, в минуле. Та? Поверненням в минуле. Наприклад, 18 століття, в епоху рококо, та, коли для таких високих класів виготовлялись такі дорогі флакони, дорогі такі цікаві різні посудини для парфумерії навіть. Ось. Ну і хочеться сказати, що такі флакони вони були не тільки в такому виді, це були дуже різні скульптури, були у вигляді пташок, у вигляді пістолів, у вигляді курильних трубок, люльок, та. Були у вигляді автомобілів цілі колекції, у вигляді таких прекрасних дам. Це не тільки одна дама в Avon, там є ціла серія цих дам. У вигляді настольних ламп таких, та, у вигляді різних тварин. От в даному випадку бачимо песика Сенбернара. Та, і це все вони виготовляли в 60-х роках. 60-ті, початок 70-х. Та. От ішла така в них колекція. Та. Звичайно, пройшло багато часу з того моменту, тому багато фігурок просто не дожили до нашого часу, багато втрачених. Але колекціонери, вони шукають такі фігурки, такі флакони у вигляді фігурок різних і поповнюють свою колекцію. І це, знаєте, воно досить гарно виглядає на полці. Я потім постараюсь зробити декілька фотографій і покажу вам, вкладу у відео, покажу, як воно може виглядати на поличці. Так? Ну і так гарно виглядає зараз. І не дивлячись на те, що ну, воно припинилося виробництво таких ексклюзивних флаконів в 60-х, в 70-х роках, в кінці 70-х, то колекціонери, вони все-таки, ну, намагаються знайти такі флакони. Вони хочуть зберегти в себе вдома дух тої епохи, такої наділеної, такої справжньою душою, емоціями. От гляньте, ну, як воно все зроблено. Зараз ми детальніше розглянемо їх. І ще хочеться сказати, що більшість фігурок можна так поділити на таких декілька категорій. Були фігурки, які виготовлені були для жіночих духів, для чоловічого одеколону або лосьйону після гоління. Ну і ці фляжки самі працівники компанії Avon, вони називали графіни. В деяких пляшках могли бути інші косметичні засоби, наприклад, ну, різні масла для ванни, там, якісь там лосьйони. Та.
І, як я казав, були різні фігурки. Фігурки людей, багатьох видів тварин, там, орлів, птахів, буйволів, лосів, ну, дуже-дуже багато різного у вигляді годинників, взуття, автомобілів, книжок, рушниць, гарматів. Тобто колекціонувати реально є що. Реально є що колекціонувати, якщо захотіти собі вдома зробити ось таку колекцію. Ну і цікаво, що деякі пляшки від Avon, вони не мають ніякої цінності. Наприклад, взяти цю пляшку. Це духи від Avon. Це духи початку 1980-х років. Насправді, самі духи, як такі, вони мають цінність для колекціонерів, тому що це вінтаж, це є рідкість. Тепер таких духів практично не знайти, хіба якісь, ну, якщо виготовляють, я не знаю, чи виготовляють якісь сучасні копії, аналоги, то тоді аромат можна якось відновити. Але чи він оригінальний, теж не знаю. Це старі духи. Ось якась тут є лейбочка. Ну, не знаю, не фокусує воно. Одним словом, якщо буде комусь цікаво, потім скину кудись фотографії. Але сам оцей флакон не має ніякої цінності, незважаючи на ось такі флакони. Там автомобілі, тварини, люди, різні предмети. Та навіть самі представники компанії Avon, вони закликали користувачів їхньої продукції після того, як вони використають вміст флакона, не викидати флакони. Вони заохочували використовувати флакони як предмети інтер'єру в своїх помешканнях. Самі працівники Avon. Тому вони це робили з любов'ю. Це було дійсно зроблено для людей. Це було зроблено не просто покористуватися, використав вміст і викинув флакон, та? А було зроблено для краси. Використав вміст, а бутилочка, графінчик далі прикрашає нашу оселю. Так. <clears throat> І так, що ми тут маємо? Маємо тут таку машинку автомобіль ретро. Ретро, тут є напис Avon. Ось бачите, Avon номер 2. Та одна з перших така, навіть оригінальна етикетка зберіглася. От. Назва одеколону Avon Veteran Car 1902. Та 135 мл. Як можемо побачити, використано зовсім чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть використано. Не знаю, скільки там. 10, 15 мл, 20, не знаю. Ну, зовсім чуть-чуть, реально чуть-чуть використано. Ну, ось так відкручується.
Ось, і тут. <laughs> Не знаю, запах ви не чуєте через камеру, але це реально класно. Це реально оригінально. <laughs> Так, ось такий автомобільчик в колекцію. Інший це песик, тваринка Сенбернар. Знову ж таки, вміст флакона є. Десь приблизно, ну, якщо так перевернути його, це буде приблизно 1/3 флакона вмісту. Теж бачимо оригінальна наклейка від Avon. Та назва Tai Winds After Save Lotion. Ну, одним словом, лосьйон якийсь, та. Кому буде цікаво, теж зроблю додаткові якісь фотографії. Ось такий от вміст відкручується. Корочок пластиковий, що там, що там. Та. Запах є, ну, тримає. Незважаючи на те, що вони старі, їм по 50 років більше. Так, це флакон, як я вже казав, 81 рік десь. 80-й. Цани, одеколон Цани. Тут має ось пшикало, насос. Так. Теж оригінал. Теж бачимо практично повна баночка. Практично повна баночка 50 мл. 50 мл в цій баночці, ну, не знаю, скільки використано, 5 мл. Так. Хороша знахідка, хороша для колекції річ. Далі. Лампа. Лампа. Світильник. <laughs> Реально. Але це бутилочка від одеколону, графінчик. Ось такий, не знаю, скляний. Скло чи кераміка. Скло чи кераміка. Ось така от капелюшок, абажурчик такий. Так. І сам флакончик у вигляді, тут крутілка, нібито у вигляді сердечка такого. Ось, так, воно тут знімається, так гарно зроблено. Бутилочка з голубого скла, ну або крашена, це теж я не можу сказати, тому що воно досить гарно, без царапин, без нічого. Колір, ну, не вигорів за виключенням корочка. От корочок, він, бачите, тут, ну, та то видно, він тут от має капелюшок, де накриває, там воно зберігся, а тут, де не було, він чуть пожовтів. Ну, пластмас, пластмас, час. О, так. Ось він корочок. І ось духи. Вміст духів тут теж такий пристойний, я б сказав. Ну, пів флакона. Пів флакона є. Так. Теж, до речі, от називається Харізма, колекція духів Харізма від Avon.
Ось 150 мл, ну половина є. Можливо, там чуть менше, ніж половина, ну, непогано. Збережено, непогано. За 50-60 років. Хороша штука. І ще одна фігурка з цієї серії. Це є така мадам, леді така. Це є дівчинка або молоденька пані. Така вона босяком бачимо, без взуття, босяком йде по поляні з квіточками, з квітами. Гуляє собі, так? Теж вона в ідеальному стані, нічого не пожовтіло, ціленька, не поцарапана, не побита. Ось, ну, супер. От бачимо, та? Духи теж є, етикетка є. Теж, до речі, харізма. Теж та сама, що от в цій серії, то той самий одеколон, що тут. Харізма. Їх розливали в різні, один одеколон могли розливати в різні флакони. Ну, очевидно, так як я кажу, колекціонували собі люди, тому воно було для цього і зроблено, що можна було в різному флаконі купити улюблений аромат. Так. Бачимо, в неї кошечок на руці, кошечок там з квітами, очевидно. Так, якісь квіточки. Угу. Там капелюшку такому вінтажному. Ну, класно. Букетик, квіточка в кулачку. Дуже гарно, таке личко миле, все так пророблено, шикарно. Ось теж воно ковпачок пластиковий. Опа. Так. І тут духи. Це вже скло. Це скло. Тут духи. І все, і фігурка вас тішить. Вміст теж, ну, половина баночки, я б сказав, є. Так не бачу я, скільки воно тут є, хіба просвічувати якось, дивитись. Але по відчуттях, ну, половина баночки є. Половина баночки харізми стоїть. Так. Тому ось така колекція. До речі, хочу сказати, якщо вам подобається огляд, можете оцінити, написати свій коментар, можете поставити лайк, та, можете підписатись на канал, будуть ще якісь, можливо, цікаві предмети, можливо, будуть попадатись мені в руки, хтось буде мені давати, попросити зробити якийсь огляд, так чи продати. Буду робити огляд і буду вам показувати цікаві предмети. То, якщо хочете, можете підписатися, якщо у вас є таке бажання. Ці предмети, можливо, теж будуть продаватися. Є така інформація, що, можливо, вони будуть продаватися. Тому, якщо хтось би захотів придбати собі один з цих предметів, ну, з тих, які вже от зробили огляд з флаконів цих, та, або ще з тих, що ми зробимо зараз, то можете зв'язатися зі мною. Я під відео в описі залишу, мабуть, створюю телеграм-канал, не знаю, або групу, або в Вайбері. Не знаю, одним словом, я подумаю, як це зробити, якщо вирішать його продавати. Та? І ви зможете там зі мною зв'язатися, де вже, ну, надам якісь більш додаткові фотографії предмету, чи ще щось по вашому бажанню. Та? Ну, словом, добре, переходимо далі. Це відсуваю в сторону. Далі. Ось такі вінтажні духи. Оригінальні вінтажні духи. Є копії, сучасні копії. Мабуть, є. <laughs> Я не знаю, мабуть, є. Та, але це оригінал. Оригінал, Париж. Ось як вони називаються. Флакончик повний, не використаний. Ось, не використаний. Теж. Є інструкція навіть, чи то що таке, не знаю. А, ну, якийсь типу паспорт. Паспорт якийсь. Париж, Франція. Теж в колекцію хороше придбання такого. Ось. Далі поїхали. Такий цікавий флакончик зеленого скла. Там є якісь залишки духів, правда, досить різкі духи. Ну, чесно, мені подобається. Не знаю. На любителя, але мені реально подобається. Ось. Да. Від L'Oreal. Ну, не знаю, це, мабуть, не вінтаж, але просто запах духів реально мені подобається. Потім така цікава коробочка може бути в колекцію. Вона пуста. Вона пуста теж від французьких духів. Далі ось така. Це є теж духи 60-х років. Є сучасні аналоги їхні. Але це оригінальні духи. Це оригінальні з колекції. Ну, не повний вміст, бачимо, чуть використані. Називається. Як називається? Lämant. Lämant називається. О. Lämant Коті. Так. Ну, таке то. От видно вам світло. Так. Ну, в колекцію теж цікава штука. 60-ті роки, вінтаж. Реально, ну, сам флакон не має якоїсь цінності, та? Ну, звичайний флакон, скло, пластик, кришечка, та? Ковпачок. Ось. Але вміст, ну, має цінність. Для колекціонера він реально має цінність, тому що 60-х років, ну, погодьтеся, не так багато <laughs> збережено парфумів і так далі. Далі, цікавих два екземплярчика. Ой, чуть лампу не перевернув. Цікавих два екземплярчика. Це є табак. Табак, оригінальний табак. Теж чоловічий. Так.
60-ті роки. 60-ті роки. Це не сучасне. 60-ті роки. Коробочка така вже пожовтіла. Ось баночка. Та, така гравіровочка під пальцями чується. От напис оця. Та, вона так відчувається, ніби вона вище виступає від цього. Тут теж вона так відчувається, ніби вона вище виступає за флакон, за стекляний флакон скляний. Та, 50 мл. 50 мл. Ось такий флакон. Духи. Та. Ну, він повний. Він майже повний, якщо є використано там якихось, не знаю, 5 мл. Повний. Що в ньому є? Така от оригінальна штучка, яку тепер не знайдеш. Тепер таке не роблять. Сюди вставляється флакон, та? І є паспорт. Сьогодні теж практично не ставлять нікуди. Паспорт до цього лосьйону. Так. Бачимо, ось він є. Старий, 60-ті роки. Це ж треба. О, до речі, бачимо, тут є з їхньої серії мило. До речі, у мене таке мило десь є. Теж мені передали разом з колекцією. Там ще є <laughs> певні колекції мил мені передали. Тому, якщо буде цікавість, то зможу теж зробити коротенький відеоогляд. Так. Ось, добре, складаємо це. Так, і наступний це ось такі парфуми. Теж 60-ті роки. Початок 60-х. Ось. Стара коробочка, подібно як в тому. До речі, одна компанія, що це, що це виготовляла. Одна і та ж компанія Mäurer+Wirtz. Так? Mäurer+Wirtz. Ось одна компанія, флакони навіть подібні. Ось такий флакон з духами. Повний флакон. Теж 50 мл. Угу. Якісь тут є написи, гравіровки. Так. Щось там плаває, може то бульки, не знаю. Не знаю, чи видно.
Не видно. Коротше, таке всяке таке дрібне. Тож, от така от штучка, і теж є оригінальний паспорт від нього. Ось. Тому це теж хороші предмети для поповнення колекції. Вони, до речі, повні. Самі пляшечки, можливо, би не мали цінності. А от те, що в них є оригінальний вміст. Хто скаже, звідки я знаю, що воно оригінальне? Та ні звідки. Скажу чесно, ні звідки. Сумніваєтесь? Не вірте. Я дійсно знаю, що воно оригінальне, бо я знаю, <laughs> звідки воно походить, в кого воно є. Тому, ну, що я можу сказати? Поповнення в колекцію хороше. Поповнення в колекцію хороше. Да. Ось так. Якщо вам сподобалося от відео, та, сподобалися предмети, цікаві, ви таке любите, теж можете написати коментар, поставити лайк, оцінити. Підписатись на канал, до речі. Та. Я залишу ссылку, як виставлять щось на продаж, та, де можна буде ну, сконтактуватися, придбати і так далі. Та, в описі залишу. Та, до речі, напишіть, чи буде вам цікаво, в коментарях напишіть, чи буде вам цікаво, якщо робити якісь теж цікаві відеоогляди там старовинної посуди, там старої, та, чи ще якихось інших предметів інтер'єру, там, колекціонування, ну і так далі. Якщо буде в мене така можливість, будуть якісь такі цікаві речі, і вам це буде цікаво, я можу, ну, постаратись <laughs> це робити. Та? Можу вам робити такі огляди. Так що дякую всім тим, хто додивився відео до кінця, і тим, хто до половини. <laughs> Все, всім дякую.